Речі передаю, виписку очікую і його очікую. Нарешті вже додому.
Наталя Москаленко прийшла до обласної інфекційної лікарні забрати батька. На стаціонарному лікуванні у закладі він пробув 2 тижні.
Ми самі полтавські, а батьки в районі мешкають. І так сталося, що ковід, вирішили, що потрібно лікуватися, і вспіли. Діагностували в Супруновці і викликали ми швидку, і швидкою ми його сюди привезли 2 неділі назад.
Нині в обласній інфекційній лікарні на стаціонарному лікуванні 118 пацієнтів, приблизно половина із них із COVID-19, каже Катерина Яременко.
Зараз знаходиться в нас 4 хворих по реанімаційному відділенні. У порівнянні з позаминулим тижнем у нашому закладі збільшилась кількість пацієнтів приблизно на 30% з підтвердженим COVID-19.
Минулого тижня на Полтавщині лабораторно підтвердили 760 випадків захворювання на COVID-19, а за позаминулий майже удвічі більше. Пов'язано це не зі спадом захворюваності, а з перебоями електропостачання, пояснив Андрій Байбарза.
Захворюваність зараз продовжує залишається на стабільному рівні. Для того, щоб обліковувати всіх цих людей, існує електронна система обліку. Електронна система обліку вимагає роботи практично постійної. Зараз є перебої з електроенергією, є проблеми з необхідністю його і економити, в тому числі і відключати ті сервера, які знаходяться, це система обліку по всій Україні.
За словами епідеміолога, сезонний підйом захворюваності на коронавірус у регіоні розпочався восени і триватиме орієнтовно до кінця зими.
В середньому пацієнти лікуються від 7 до 10 днів, в залежності від стану. Якщо це пацієнта стан обумовлений наявністю тяжкої супутньої патології, то такі пацієнти лікуються довше.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.